Усім привіт! Це знову Денні і знову з вами. У сьогоднішньому відео я поділюся з вами двома англійськими ідіомами, які мають одинакове значення. Перша ідіома – це to be on cloud nine. Цей вираз є дуже популярним серед британців та означає бути на сьомому небі від щастя. Але дослівно воно перекладається як бути на дев'ятій хмаринці. Приклад цієї ідіоми у реченні буде She was on cloud nine when she found a job in Paris. Вона була на сьомому небі від щастя, коли знайшла роботу у Парижі. Наступна ідіома в нас це буде to be over the moon. Дослівно це переводиться бути над місяцем, але вона також є вираженням радості. Наприклад, використання її буде He was over the moon when he won the lottery. Він дуже зрадів, коли виграв у лотерею. Я сподіваюся, що це відео для вас було корисним і вам воно сподобалося. Я дякую вам за перегляд і побачимося у наступному відео. See you soon!